І Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять і добродіють у святому і всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо тобі, Господи, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Ще й ще мирі Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Ще й ще мирі Господу помолимось.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під Твоєю владою завжди охорону маючи, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Амінь.
Завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Простіть мене, браті і сестри, моліться за мене до Господа Бога. Владику і Отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київської всієї України і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархимандрита, і владику і Отця нашого святішого патріарха Філарета, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священий монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу, військо, уряд і всю людність її, парафіян святого храму цього, засновників, будівничих, благоукрасителів, жертводавців, фундаторів святого храму цього, тих, що трудяться і співають тут, тих, що навчають і навчаються, вас і всіх християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице нашої пречистої тіло Твоє, блаженне чистою, окропивши гріх пахощами, у гробі влади, покривши поклав, у гробі тихий так душею Бог твій Господь, і на престолі бути хрещася святим Духом Царством Твоє, що як же не нас на кращий край, і святіший десятий царської палати, і серед нас хрещення, і живот нашого спасіння. Зображення Ісуса, знайшовши чисте тіло Твоє, причинистий чисте Богородице, і пахощами благоуханним, покривши поклав душу Господи, благовоління світу Твого, нехай наповниться світлом своїм, і тобі буде повсякчас і на віки віків. Поклади твоє жертовності серців. Доповнимо молитву нашу Господь.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входить до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього свяченого, святого великодвічного, Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного Душ наших і миру для світу, Господа просимо.
Подай, Господи.
Оставлення життя нашого мирі та покаяння спішити, Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Милосердя єдинородного Сина Твого, з яким благословений Ти, з Пресвятим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
І Духові Твоєму.
Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері, премудрості будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього і невидимого, і єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином Поклоніння однаково слава, що говорить через пророків. Єдину святу соборну і апостольську церкву. Визнаю одно хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо побожно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб у мирі святу жертву приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде зо всіма вами.
І з духом Твоїм.
До неба піднесімо серця.
Піднесли до Господа поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Пісню перемоги, співаючи, оголошуючи, викликаючи і промовляючи.
Свят, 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 Господь Саваоф, повне небо і земля, слави Твоєї, Осанна вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Осанна вишніх.
Що за вас ламається для відпущення гріхів.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоєї Твоїх, Тобі приносимо за всіх і за все. Що Христа,
Тобі співаємо,
Зійшли у пекло сатана нас,
Тебе благословимо, Тобі
Господи, серце чисте створює
дякуємо, дякуємо, Господи, і молимось Тобі, молимося, Боже наш,
Господи, від нас зло велике, Господи, що ти сказав, Богу, від нас, Господи, Господи, гріхів від нас і Господи. І створи хліб цей чесним тілом Христа Твого, амінь, а те, що в чаші цій тілом Твоїм Христа Твого, амінь, перетворивши в духовний хліб святий.
Боже наш, молимося, Боже наш.
Амінь, амінь, амінь. Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Ангел благодатні, чистая діва, радуйся, і знову помру, радуйся, твій син воскрес на третій день із гробу, і мертвих піднявши, люди веселіться, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тебе зійшла, радій нині, веселися, Сіоне, і ти ж чиста торжествуй, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Найперше пом'яни, Господи, владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, і владику і отця нашого Святішого Патріарха Філарета, і даруй їм святим Твоїм церквам, щоб були вони мирі бережені, почесні, здорові, довговічні, і правдиво навчали слово Твоєї істини.
І всіх і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай же буде милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа зо всіма вами.
І з духом Твоїм.
Всіх святих, пом'янувши ще і ще мирі Господу, помолимось.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий над небесний і фонистий жертовник, як духовні пахощі зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа помолимось.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього першого святого мирного і безгрішного Господа просимо.
Подай, Господи.
Ангела мирного, провідника, хранителя душі наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру на світ Господа просимо.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого мирі та покаяння спішити, Господа просимо.
Подай, Господи.
Християнського кінця життя нашого Господь нам бездоганного мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо.
Подай.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але Визволи нас від лукавого.
Визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім, голови наші вклонімо перед Господом.
Амінь. І Духові Твоєму. Тобі, Господи.
Благодаттю, милосердям і людинолюбством єдинородного Сина Твого, з яким благословений Ти, Пресвятий благий Божий Святий Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Амінь.
Будьмо уважні. Святеє святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Хваліте Господа з небес, хваліте Його вишні. Алілуя, алілуя, алілуя.
Зі страхом Божим, вірою і любов'ю приступіть. Славим ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Благословен буде ім'я Господнє, бо Господь з'явився нам.
Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це є сама чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі. І сподоби мене неосудно причаститися святих Твоїх тайн, Господи, на відпущення гріхів моїх, на життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайни, Сину Божий, причасником мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайну не розповім, і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого. Амінь. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть. Слава Твоя, благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай повні будуть уста наші похвалою до Тебе, Господи, щоб ми оспівали славу Твою, бо Ти сподобився святих Твоїх божественних безсмертних і животворчих тайн. Охорони нас у Твоїй святині, щоб кожен день ми навчалися правди Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Станьмо побожно, прийнявши божественні святі, пречисті, безсмертні, небесні, животворчі, страшні, Христові тайни, достойно подякуємо Господу.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня цього звершеного святого мирного і літургічного виконавши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. В мирі вийдемо.
Амінь. З іменем Господнім.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію покладають. Спаси людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемогу побожному народові нашому на супротивників подай. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, прослав їх за це божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму подай, церквам Твоїм, священникам, Богом мереженім Україні нашій, парафіянам святого храму цього і всім людям Твоїм. Бо всяке благодаяння і всякий звершений дар є з висоти, який сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині до Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне і до віку.
Благословення Господня на вас, благодаттю людством, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, святого Отця нашого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого рівноапостола великого князя Володимира і блаженої великої княгині Ольги, святого апостола Першоз... Андрія Першозванного, основоположника Української православної церкви, святих і праведних отців, Йоакима і Анни, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.